На Волині розпочався сезон картоплі. Зараз ми знаходимося у селі Веснянка. Приїхали до сім'ї Бондарів. Зокрема, зараз, як ми бачимо, родина працює на полі і вже копає картоплю. Цього дня якраз хороша погода для роботи на полі, розповідає господиня Тамара. Роботи тут чимало, але завдяки рідним жінка сподівається впоратися швидко за кілька годин.
А о, рідню, друзів. Мама он моя, дивіться, сімдесят років жінка, але як гарно працює ще. Дочка з Польщі приїхала з заробітків якраз до праці.
А то ви спеціально з Польщі покликали картопельку?
Так. Так.
Тамара розповідає, традиційно висадили два сорти картоплі. Найбільше подобається білороса. Вона і велика, і смачна, і не гниє. Цьогоріч, кажуть, врожай дуже хороший, тому, можливо, навіть піде на продаж.
Гарна картопля, велика і мало дрібної. І вирішили купати народним способом, як колись. Копачки кожен свою має, але кожен для себе купає, знаєте. О, попиталася ніхто. Ну, кажу, будемо виорювати конем. І купаницями купаємо, як колись викопуємо. Посадили ми мали білу росу, картоплю, вже вона в нас давно була. І ще нам прошлий рік білу таку, біла, а жовта всередині. Хороша теж картопля. Бачу, так не гниє, нічого.
Власне, на цій земельній ділянці родина викопувала картоплю не копачкою, а звичайним конем. Матір Тамари, пані Євгенія, пригадує, кілька десятків років тому картоплю копали лише так званими копачками, навіть без коня. На цю справу йшло багато часу та сил.
То ми починали від второго до второго, з второго вересня і копанками копали. Ніхто не розорував, як зараз конем. Копанками. Сестра одна, друга приїде, мама моя покійна, тітка. І ми все руками так копали.
Важко було.
Важко, звісно, важко. Вдень в день копай. Ну, що, не тя. А зараз такі розгороти пособирають, то легше.
Обробляли картоплю лише від бур'яну, удобрювали гноєм, тому вся картопля екологічно чиста, каже пані Тамара.
У нас картопля без ну, хімії, гноєм удобрювали своїм домашнім, то хочуть люди купляти, кажуть, що без хімії. Буде більше, переберемо, будемо бачити.
Із цього поля родина зібрала орієнтовно сорок мішків, що є немало. Тому цьогоріч картоплі вистачить на усіх і для родин, і на продаж.